Якщо я не буду працювати довго, двадцять чотири на сім, так, в мене не буде багато грошей, в мене там не буде е, просування.
Я нічого не досягну. В нас доволі монотонна робота, ми просто сидимо, працюємо в ноуті.
Кількість годин в добі <laughs> не дорівнює тому, е, скільки в мене справ на день.
Да, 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 всім справам. Я дуже часто забуваю про зустрічі, я якось думала, що, блін, я, як я можу забувати, в мене з пам'яттю все супер. Всім привіт! Ми сподіваємося, що ви за нами вже встигли засумувати, тому що нарешті ми знімаємо четвертий випуск нашого подкасту. І сьогодні ми будемо говорити про е, тему, яка не зовсім експертна, тому що ми чередуємо експертні та особисті теми. Е, тому сьогодні ми говоримо взагалі про наш тайм-менеджмент, про самодисципліну, про наш режим дня, як ми взагалі дійшли до того, щоб встигати, ну, більшість того, що е, є в нашому житті, в робочому і в звичайному особистому, і як взагалі ми знайшли баланс. Не сказати, що ми його прям супер віднайшли вже, але ми на шляху до цього, і зараз ми максимально до-, приблизилися до балансу а, work-life balance, ось цього ось, до якого всі прагнуть.
Угу.
А, але це сталося, ну, якби вже на третьому року фрілансу, тому будемо ділитися нашим досвідом, як це було, наскільки було складно, чи було взагалі складно, як в нас зараз, як ми зараз будуємо свої дні і як взагалі виходить все структурувати, щоб все було нормально, щоб все встигати. Але спочатку трошечки познайомимося, нагадаємо вам, хто ми такі, якщо ви бачите нас вперше. І я почну з себе, мене звуть Каріна, я веб- та графічний дизайнер, я на фрілансі вже близько трьох років, також веду активно свій блог, тут ви можете побачити посилання і зайти подивитися і залишитися там, якщо вам буде цікаво.
<laughs> Да, здравствуйте. Ем, мене звати Даша, я веб-дизайнерка, працюю на фрілансі вже більше трьох років, розвиваю свій блог, ось тут можете подивитись посилання е, та перейти, якщо вам буде цікаво, залишитись в ньому.
А насправді ми хочемо сказати, що тема взагалі тайм-менеджменту для фрілансерів дуже актуальна, тому що бути самим собі начальником, грубо кажучи, да, і організовувати свої робочі часи ще й так, щоб не забувати про своє життя, щоб не працювати двадцять чотири на сім і не забувати виходити на вулицю банально, тому що принаймні в мене були такі часи, коли я взагалі типу могла декілька днів не виходити на вулицю, просто тому що я сиділа, працювала і думаю, та блін, мені нічого не потрібно, там в магазин не потрібно, хтось сходить, а нафіга я буду виходити? І це насправді прям, ну, реально дуже погано і дуже впливає на загальний стан. Тому хочемо сказати, що не завжди ми були такими організованими, як зараз, і не завжди ми встигали і, в принципі, дотримувалися якогось балансу. Тому будемо розповідати і ділитися своїм досвідом.
Взагалі почнемо з того, як було раніше, коли ми там тільки починали на фрілансі. Даш, як в тебе було? А, от ти почала працювати на фрілансі, і як, наскільки тобі було, чи було взагалі тобі складно від того, що ти сама тепер керуєш своїм часом, і тобі потрібно якось і роботу, і блог, а, і, в принципі, там вийти на прогулянку, і домашні справи, і все це якось скомбінувати. От як воно в тебе було?
Е, На початку, в принципі, мого шляху я взагалі не змо- не могла ось цей е, опанувати work-life balance, або я працювала довго і нудно, і я могла працювати, як Каріна, вже декілька днів підряд, там, не знаю, тільки поїсти і все, е, потім спати, або вночі працювати, а потім м, приходило вигорання. Е, Десь через декілька тижнів і все.
Да.
Ти, ти декілька тижнів не мо-, ну, просто не хотілося нічого робити, тому що, ну, як можна працювати, коли...
Ну, взагалі не можеш нічого робити, да, не хочеш. На постійній основі, і, типу, реально не хочеться потім навіть ноут відкривати, щось робити.
Угу.
От прям апатія настає дуже така жорстка.
І, і я дуже, по факту, дуже довго йшла до того, щоб е, цей work-life balance опанувати і взагалі зрозуміти. Е, хоча я дивилася багато людей, багато різних способів, багато різних алгоритмів і так далі, але нічого не допомагало по факту, поки в нашій голові воно не зрозуміється, ніхто нам це не підскаже. Ось, тому, е, наприклад, коли я дивилася на людей, які працюють, вони, вони виставляють в Інстаграмі, що вони там працюють майже двадцять чотири на сім, а я така думаю, блін, а чому я зараз піду на прогулянку, наприклад, а там не буду працювати? Е, якщо я не буду працювати довго, двадцять чотири на сім, так, в мене не буде багато грошей, в мене там не буде е, просування, в мене не буде там, не знаю, результатів і так далі, тому я намагалася працювати довго і нудно, і потім вигорала таким чином.
Я нічого не досягну. Так, мені здається, це шлях знайомий всім е, фрілансерам, тому що е, ну, хоча б один раз в своєму житті кожен фрілансер, я думаю, вигорав від цього всього, тому що складно, справді. В нас доволі монотонна робота, ми просто сидимо, працюємо в ноуті. І реально складно, коли в тебе немає балансу між життям, в тебе ти зранку просипаєшся, снідаєш і сідаєш за роботу. І все, ти встаєш ввечері, коли вже там особливо нікуди не підеш, не погуляєш, а в тебе немає ніяких хобі, в тебе немає ніяких захоплень, в тебе немає днів, коли ти е, взагалі не працюєш, тобто вихідних, от чисто вихідних, коли ти навіть ноут не відкриваєш, не думаєш про роботу, нічого. І ти просто, типу, відпочиваєш, там ходиш кудись з друзями, з родиною і так далі. Такого немає, і ми намагалися постійно багато дуже працювати. Чому? Тому що так здається, що швидше буде результат. Але зараз ми зрозуміли, що насправді результати швидше прийдуть, якщо ми будемо в балансі і, ну, в гармонії, як би це дивно не звучало, в гармонії а, зі своїм життям, і коли ми будемо встигати і ходити на тренування, і виходити на прогулянки, і нормально збалансовано їсти, спати нормально по вісім годин, тому що коли ти навіть, ну, все, в тебе немає, наприклад, режиму сну, Е, все інше просто воно йде по одному місцю, тому що якщо ти нормально не спиш, в тебе не буде далі нормально будуватися твій, в принципі, режим, ні робочий, ні який там життєвий, нічого не буде нормально працювати, функціонувати.
І по факту переходимо вже до переломного моменту, коли сталося таке, що ми е, зрозуміли, як тримати цей баланс, і як взагалі відпочивати та працювати, коли, наприклад, ми тримали цей баланс і ми працювали по факту меншу кількість часів, ну, тобто, але ми працювали сфокусовано, тобто ми працювали чотири-п'ять години, але це було більш ефективно, ніж ми працювали, наприклад, десять-дванадцять годин підряд, не відпочиваючи взагалі.
Зрозуміли. Так.
Ось.
Так, і зараз, насправді, як це відбувається? От ми, ми багато взагалі про це рефлексуємо, розмовляємо, кожного дня одна одній записуємо голосові про це, про те, як ми доходимо до цих думок.
Так.
І ми дійшли до тієї думки реально, що зараз ми спробували сідати за роботу, наприклад, о десятій ранку і чітко працювати там до п'ятнадцятої-шістнадцятої, ну, там, в залежності від інших справ, я стараюсь до шістнадцятої працювати, я стараюсь взагалі прибрати зайві фактори, які будуть мене відволікати, це саме я маю на увазі телефон. Я просто ставлю режим роботи, щоб мені не приходили жодні повідомлення.
Угу.
Я можу зайти в Телеграм тільки в робочі чати. А, а так, типу, там заходити, відповідати подругам, я не знаю, там ще комусь, в інсті подивитися, хто там тобі що лайкнув, в Тік-Ток зайти. Ні, абсолютно. Коли ми працюємо, ми фокусуємося тільки на роботі, і насправді виходить, що за ці шість годин, ну іноді п'ять, там п'ять-шість годин, реально я помітила, що я роблю настільки багато всього і настільки це виходить набагато якісніше, ніж коли я сиджу, а, там, я не знаю, вісім годин, але я з перервами на втикання в TikTok, з перервами на те, що я там з кимось попереписуюсь, що я просто там YouTube собі вімкну на фоні, і я просто за ці п'ять-шість годин не можу себе зібрати і нічого нормально зробити.
Ну так. Угу.
Тобто розфокус дуже жорсткий. І це ще, до речі, впливало, наприклад, на, в мене так було, це впливав режим сну, тому що я лягала близько там першої ночі, прокидалася в десятій-одинадцятій, і, ну, відповідно, я вже не могла працювати, сісти в цей час, тому що мені потрібно хоча б дві годинки, щоб прокинутись нормально, поснідати, попити кави, ну, привести себе до ладу. Відповідно, я сідала вже працювати там о тринадцятій, і в мене боліла голова, і, типу, я розумію, що в мене тренування на п'яту, і я зараз нормально не попрацюю, потім після тренування вже теж не хочеться працювати, просто хочеться відпочити.
Угу.
Ну, коротше, тобто ось такий хаос, просто реально хаос, це по-іншому не назвеш.
А перейдемо до того моменту, взагалі, як ми плануємо свій тиждень, свій день і так далі. Починаю, наприклад, я от ось починаю з е, неділі, <laughs> коли в мене є вільний е, час ввечері, наприклад, я планую е, свій тиждень. Дивлюся, що в мене написано в календарі, тобто я в календарі завчасно планую свої зустрічі якісь, які на час.
На фіксований час, так.
Тобто, наприклад, тренування, манікюр, там, зустріч з Каріною, це теж на час.
Так.
Потім ще якісь зідзвони і так далі. Я продивляюся, що в мене є на цьому тижні, та прописую собі у нотатках на кожен день по часу. Потім я вже около цього часу ставлю собі інші задачі на тиждень, тобто прописую окремо їх у нотатках.
Так.
Там зробити, там, не знаю, у мене зараз в роботі там три проєкти, я пишу там зробити ось дизайн десктопної та мобільної версії того проєкту, там ще зробити по блогу, зробити так, мені там е, треба відзняти там три рілси, там змонтувати два, там зробити карусельку тут. Тобто все я прописую. Е, потім я вже розподіляю по днях це е, всі ці справи взагалі. І таким чином я <laughs> не вигораю протягом е, днів, тобто я розумію, на чому мій фокус стається. А, я, до речі, зараз кожного дня прописую собі фокус на. Тобто я розподіляю там, не знаю, в один, в один день я роблю більше по проєктах, в другий день я роблю більше по блогу, там, в інший день е, третє.
Мгм.
Тобто на собі, наприклад. І таким чином я розумію, на чому мій фокус кожного дня, і це дуже мені допомагає, так.
Допомагає насправді. Так. Я погоджуюся повністю з цим. У мене плюс-мінус схожий а, режим мого планування, в принципі. Але я, до речі, не планую тижні. От прям я пробувала, але я про це якось забуваю, тому я собі планую кожен місяць. І якось я від кожного місяця відштовхуючись, я часто просто заходжу, дивлюся, що в мене прописано в моїх задачах на місяць, що я хочу собі виконати, і від цього я планую собі вже кожен день якось розкидаю ці задачі. От не знаю, хоча було б логічніше, в принципі, планувати ще по тижнях, але якось воно в мене не пішло, і мені зручніше планувати саме, в залежності від того, що в мене є на місяць, розкидати свої дні. Але стосовно того, що Даша сказала про фіксовані свої зустрічі на якийсь час, да, це сто відсотків обов'язково вносити собі десь в календар або десь, ну, тобто так, щоб вам було нагадування приходило, тому що я дуже часто забуваю про зустрічі, я якось думала, що, блін, я, як я можу забувати, в мене з пам'яттю все супер, а потім я якось записалася на йогу на свіжому повітрі, а, і згадала, ну, записалася десь на десяту ранку і згадала там вже ввечері про це, в цей день, коли була ця йога, і я заплатила гроші, і типу, просто, ну, вони згоріли. І мені було так обідно, і я думаю, блін, потрібно реально занотовувати собі все, куди я записалася на фіксований час, щоб воно було в одному місці, і мені було зручно дивитися, куди я йду. Тому насправді планування, я не знаю, як інші люди живуть без планування. Планування, воно дуже допомагає а, якось а, більше зрозуміти певні межі, зрозуміти, а, які в тебе задачі, що тобі потрібно зробити, що, що ти можеш якось а, менш пріоритетніше якісь задачі, ти можеш їх якось перенести. Тобто в такому форматі ти працюєш а, і ти а, плануєш собі все, що є в твоєму житті. Але хочемо зауважити, що не варто себе е, прям дуже обмежувати плануванням і чітко ставити, наприклад, там планування по годинам, або там навіть по хвилинам є люди, які ставлять собі планування, що типу я там чітко прокидаюся о восьмій, о восьмій тридцять я чітко снідаю, і все, в десятій я вже чітко там сідаю за роботу, і не можна навіть там на хвилинку відволіктися якось.
Угу.
Це дуже погано, тому що ваш організм буде сприймати це як небезпеку і стрес, тому що в нього є чіткі обмеження, прям дуже жорсткі. А, і він буде думати, що, ну, коротше, ви будете в постійній тривожності знаходитися, в постійному стресі, тому що організм не буде розуміти, що йому взагалі робити з цим.
Угу. Е, так, до речі, про це, е, що планування по годинам, е, у мене була ще проблема того, що я кожен день написувала собі багато, дуже багато задач, і потім не виконувала, я розстраювалась, думаю, блін, не виконала все.
Дуже багато всього. Я непродуктивна.
І так е, е, тиждень мого планування йшов куди подальше. Ось, і я зробила так, що коли я прописую собі задачі на день, ну зараз я вже розумію погодинно, скільки часу в мене займе кожна задача. Але раніше я не розуміла цього і прописувала собі багато задач, а потім аналізувала, скільки, ну, приблизно кожна задача в мене займе по часу. І коли я розуміла, що, ну, типу, кількість годин в добі <laughs> не дорівнює тому, скільки в мене справ на день, я робила задачі по пріоритетності, тобто, і викреслювала деякі з них.
Да, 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 всім справам.
А зараз я просто розбиваю на кожен день по факту пріоритетні задачі, коли мені що потрібно зробити, і таким чином розподіляю свій час і не вигораю, і не боюся, що в мене не...
Ну, щось не встигну там, да.
Але якщо я щось не встигну, нічого страшного, я перенесу на наступний день і все буде окей.
Да, насправді хочеться ще сказати ось про це, що якщо ви щось не встигаєте з цього свого списку, який ви написали на день, це абсолютно нормально, не треба себе за це карати якось і, ну, типу, впадати в якийсь стан, е- засмучуватися. Навпаки, потрібно себе хвалити за те, що ви зробили за цей день. Тобто подивитися, що, е, блін, ну, от навіть якщо ви там задизайнили тільки е, одну карусельку до себе в блог, е, або там ви просто зробили тільки, я не знаю, взагалі нічого по роботі не робили, просто там а, прогуляли весь день, да, проходили, а, на вулиці побули. Але потрібно себе навіть за це хвалити, тому що це ваш ресурс. Якщо ви відчуваєте, що ви набираєтеся з цього ресурсу, якщо ви відчуваєте, що вам наразі потрібен відпочинок, не треба себе а, якось, ну, гвалтувати і змушувати себе робити от через силу, коли у вас немає цієї енергії. Навпаки, ця енергія ще довше не буде до вас приходити через те, що ви себе змушуєте. Тому все робимо по відчуттях. Якщо відчуваємо, що щось сьогодні не зможемо зробити, переносимо на інший день. Це абсолютно окей, і просто себе реально кожного вечора хвалимо і кажемо, що які ми молодці, що ми це зробили.
Ще ми хочемо сказати про те, що, мені здається, п'ятдесят відсотків результату нашого планування і в-, взагалі цього балансу в тому, що ми знайшли справи, які д-, дійсно нам дають ресурс та енергію.
Надихають.
Це, е, звучить, е, як <laughs> інфоциганство трошки, е, але це дійсно, ну, реально так.
Да.
Типу, е, коли, наприклад, ми знайшли, ну, наприклад, собі ми знайшли, е, такі ресурси, як тренування, ті ж самі, наприклад, е, е, ходити пішки, нам дуже подобаються прогулянки.
От так, прогулянки.
Тобто, от,
Особливо зараз, коли на вулиці вже дуже тепло, прям хочеться виходити і ходити багато, і таким чином набув-, ну, реально надихаєшся, е, і з'являється більше ресурсу і енергії.
угу. Е, тобто в інший час, окрім роботи, коли ми не працюємо, ми там н-, не завтикаємо в телефон, реально.
Да, да.
Я взагалі, е, дуже часто ставлю ввечері, е, час так, не турбувати і взагалі не втикаю, і я взагалі менше почала втикати в телефон.
Не турбувати.
Е, не знаю, як <laughs> так вийшло, але реально так.
Да, типу, знаєте, це звучить банально, але воно так і є.
Угу.
Коли ти менше втикаєш в телефон, коли ти більше фокусуєшся на своєму житті реальному, і коли ти більше робиш от чогось для себе, там навіть ти збалансовано харчуєшся, ходиш на тренування, нормально спиш, е, і гуляєш протягом дня якийсь хоча б час, хоча б годину, все, вже, вже в тебе буде більше енергії і ресурсу, ніж коли ти будеш, е, цілий день сидіти, видав-, видавлювати з себе роботу, ну, типу, намагатися, е, працювати і паралельно втикати в TikTok або в Інсту, в тебе не буде енергії і ні звідки буде взятися просто.
Угу. Ну так, плюс, наприклад, в мене ще, е, такий заряд енергії йде, е, протягом сніданка, тому що я, ну, це для мене окремий ритуал, що я повинна, е, поснідати, щоб мен-, мене ніхто не трогав, <laughs> що я була одна.
Так.
Випити каву, поснідати, це взагалі заряджає на день супер. А,
Так, тому обов'язково на це потрібно виділяти час.
угу.
Так само хтось виділяє час, е, зранку там зробити всі типу б'юті процедури, наприклад, там масочки, все таке.
Так.
Я, звичайно, кожного дня так не роблю, бо насправді для мене, е, мене це більш виснажує, чим дає мені ресурс, але іноді буває настрій, коли це справді дає ресурс.
Угу. Угу. Так.
Тому, е, це теж такі ритуали, які дуже заряджають. І саме через це не потрібно вставати, от, ну, типу, прокидатися і одразу сідати за роботу.
Угу.
Ні, потрібно прокидатися хоча б за дві години до того, як починається робочий день, щоб нормально поснідати, попити каву, спокійно, нікуди не поспішаючи, зробити все, що вам потрібно, там зарядку хтось робить, е, іноді, от Даша робить іноді зарядку, я знаю.
Так, я роблю, ко- до речі, я роблю вже кожен день зарядку, там вправи від е, е, набряків.
О, клас. Так.
Взагалі це, е, це вже моя рутина, там стаю на м, коврику, такому роблю там е, штучки такі <laughs> м'ячиком, так.
ем еф ер, да-да-да.
Е, Угу.
Е, і це теж допомагає дуже реально, ну, типу, це звучить дуже-дуже банально.
Роблю контрастний душ.
<laughs> Ну, коротше, це реально поради, які допомагають бути нам більш продуктивними, це правда.
До речі. Угу.
І тому ми хочемо якраз таки перейти до чітких порад, щоб тут вам виокремити їх, і в цьому відео залишити е, те, що от ми радимо зробити, щоб хоча б трошечки ви почали робити перші кроки до свого work-life balance. А, і перше, що ми з тобою хочемо сказати. Перше, це ми вже сказали, це планувати свій тиждень, а не лише день, і потім розкидувати свої а, задачки на тиждень по днях і по пріоритетності, для того, щоб не вигорати, щоб чітко знати, що потрібно зробити, а, щоб дотримуватися дедлайнів, а не прокрастинувати і там а, сидіти вже, коли в тебе дедлайн підходить до кінця, ти ще нічого не зробив, тому що ти не планував собі нічого нормально.
Угу.
Ну, коротше, от просто е, чітко планувати собі е, всі свої е, задачі на день. Тут хочеться сказати, що прописувати собі, наприклад, три основні задачі на день, тобто не потрібно собі виписувати, знову ж таки, величезні списки з задачами, а чітко прописувати три головні пріоритетні задачі і далі розмежовувати вже всі інші. А, так, далі це ми сказали про бронювання свого, ну не бронювання, це так звучить трошки дивно.
<laughs> Бронювання.
Ну, типу, мається на увазі в календарі зазначати е, час, щоб вам приходило нагадування, щоб ви не забували про якісь свої зустрічі і так далі. А, і також Даша казала про оцін-, про оцінку того, скільки в тебе реально займає а, кожна, кожен твій робочий таск, наприклад, або не робочий, а в принципі твоє якесь заняття на день, скільки годин воно займає, і адекватно оцінити, а скільки ти можеш за день зробити, а не просто, типу, там розписати собі двадцять задач, і ти зрозумієш, що це тупо на два дні, навіть якщо безперервно робити, ну, тобто в такому форматі.
Мгм. Ще одна порада, яку ми хочемо дати, це аналізувати свій тиждень. Тобто, які задачі ми зробили, що не зробили, чому це не зробили, якщо, наприклад, не, там, не думати, блін, я не зробила, все, я така погана, а просто, ну, типу, чому я це не зробила, що, що на це вплинуло, чому мене стопорило це, чому я не захотіла це зробити.
Що на це вплинуло?
Тобто, щоб на наступному тижні було краще. І таким чином кожен тиждень буде краще за інший, і все.
Ну, тобто буде вже ставати легше, і в-, і все буде входити в звичку.
Угу.
Тому це буде спрацьовувати і буде вам сто відсотків допомагати бути більш продуктивними і ефективно працювати.
Також треба виділяти час для контенту, для блогу і для проєктів. Тобто, як ми сказали вже, не думати, що там, не знаю, проєкти головне, а блог там потім. Ми, ну, все таке проходили, але так не працює.
Да, коли буде час, тоді зроблю.
І те, і те в нас це робота, тобто ми виділяємо один-дві години на день на блог, наприклад, виділяти, потім на проєкти щось, ну, тобто розподіляти кому як зручно, тобто деякі люди, я бачила, розподіляють, тобто два дні на проєкти, там два дні на блог.
Час, так. Угу.
Деякі розподіляють кожного дня там на блог там по дві годинки зранку, а потім вже працюємо над проєктами.
Да, просто виокремлюють.
Це індивідуально вже.
Да, як вам буде зручно, але головне виділяти чітко а, собі час на саме блог, якщо це для вас важливо, насправді, тому що А, просто, знаєте, коли ви цього не плануєте, то вам здається, що ви зробите там все в блог, встигнете, там проекти зробите, і потім буде час для блогу.
Угу. Мгм.
А потім ти заходиш в блог і дивишся, що ти там був останній раз місяць тому. Ну, типа, ви просто не помічаєте навіть, що ви настільки давно заходили, щось публікували, бо ви все відкладаєте, зроблю потім, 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 тому і важливо планувати.
Так. А трошки ми відкладаємо саме про блог, тому що в нас, наприклад, е, в нас є задача там, е, створити карусельку. Для того, щоб створити карусельку, нам потрібно прописати, е, взагалі тему, тему карусельку придумати, потім текст прописати, потім підібрати зображення, потім підібрати референси.
Ну, текст. Так, так.
Якщо в нас ще немає загальної стилістики блогу, то нам потрібно підібрати стилістику, придумати шрифти, кольори і тільки потім вже задизайнити її. Тобто в нас в голові, е, ця ось ця каруселька виглядає як велика, доволі ві-, ну, вагома справа.
Так.
Тому на кожен день ми говоримо там один-дві годинки. Тобто спочатку ви прописуєте ідеї, е, для вашого контенту, потім ви прописуєте текста, сценарії, потім вже підбираєте референси, і потім дизайните. І так по годинки в день, і ви встигаєте набагато більше. І в вашій голові це, здається, не так важко.
Е, Також дуже важливим моментом в плануванні є те, що потрібно собі, е, в нотатках занотовувати на день задачі не тільки по роботі, а також свої звичайні задачі, е, буденні і також відпочинок. Відпочинок – це те, що дуже важливо теж планувати. Не потрібно думати, що от у вас завтра вихідний, і ви, е, от якось воно само піде, то відпочинок якось сам вигадається, а потім ви зранку прокинетеся, щось нічого не хочеться, і, коротше, ви захочете щось робити, заплануєте тільки під вечір, і, звісно, вже цей ваш вихідний, ну, не буде якісним, да?
Мгм.
Ви не відпочинете. Тому відпочинок теж важливо планувати, важливо собі, е, думати, що ви зробите, куди ви поїдете, з ким ви зустрінетеся. Знову ж таки, це реально планування. Це якщо казати про активний відпочинок, але якщо казати про пасивний, то його все одно теж потрібно планувати. Якщо ви хочете просто залишитися вдома, то все одно треба знати, що ви будете робити, там, читати чи дивитися щось. А, ну, тобто, чи ви підете на прогулянку там, а, а, самостійно, типу, без когось іншого, да, наодинці з собою. Тобто, відпочинок ми теж записуємо обов'язково в свої плани на день, що чітко прогулянки навіть я записую собі в план на день, а я записую собі навіть там приготувати вечерю, ну це просто буденна справа, але це теж займає час, це займає реально, типу, не, не десять хвилин мого часу.
Мгм. Так, я теж.
А раніше я цього не записувала, а потім думала, чого я нічого не встигаю, де, от що я робила за день, типу, я нічого не встигла. А насправді я просто не звертала увагу на такі речі, як приготувати їжу, поприбирати, сходити на прогулянку, сходити за продуктами і так далі. Я цього просто не планувала, а це робити насправді потрібно.
І остання наша порада – це скласти антисписок. То, то це те, що ви не хочете, е, робити. Наприклад, ну, це не пропрацювати, ви, ну, <laughs> всі ми трохи содержанки.
Те, що, коротше, вам, вам не подобається, вам не подобається, і ви хочете зі свого життя його прибрати, ви не хочете цього робити.
Так. Угу.
От.
Тобто, якщо ви не хочете, наприклад, відповідати своїм клієнтам, е, після двадцятої, то не відповідайте.
Так, відповідати, наприклад.
Напри-, ну, якщо, наприклад, є, е, є такі виключення, якщо це не українські клієнти, а клієнти з-за кордону, а, а, ну, наприклад, е, з Америки, е, так, дуже велика різниця.
Ну так. З Америки. Там дуже велика різниця в часу.
Якщо ви будете відповідати, наприклад, е, зранку в день, а вони буде, будуть за-, завжди ноч-, ночі, і це буде дуже, е, довго і так далі.
Вночі писати. Довга комунікація. <laughs>
Тому, я думаю, на одне повідомлення нічого страшного не вийде, але в загальному, е, випадку, та, то тоді просто не відповідати, ну, просто ввімкнути режим ось цього не турбувати, і все.
Якщо нічого важливого, да, ну, типу, так.
Е, і попередити завчасно, е, клієнтів, що ось я на зв'язку там з десятої години, е, по двадцяту, тоді я відповідаю там в інші години, ну, типу, якщо нічого важливого, та, то тоді, ну, типу, спілкуємося в години, які, коли я працюю.
Нетермінове, да.
Потім, наприклад, е, а, <laughs> а що ще я не хочу робити, це планувати по десять задач на день, там, чи щось таке, чи працювати без перерви п'ять годин.
Що ще я не хочу робити? Так.
Ну, у кожного свій список, і тому, але це класна порада.
Да, це класно, його можна, наприклад, скласти і повісити собі е, на робоче місце, типу на стіні, щоб ви постійно бачили перед своїми очима, що ви не хочете робити, е, від чого ви хочете відучитися, і тому ви будете це бачити і будете такі: о, все, сьогодні я не буду працювати довше, тому що я собі це прям виписав в список, тому для мене це важливо насправді, і я не буду довше працювати.
Угу. <laughs>
От в такому форматі це буде е, на вас якраз таки працювати, воно просто буде перед очима і психологічно буде трошечки легше.
Угу. Трошки звиняйте нас за е, світло, бо в нас зайшло сонце, і ми нічого не можемо зробити з цими всіма погодними умовами. Ось.
Ми це не контролюємо. А, але, коротше, ми будемо закінчувати вже цей випуск і приходити до трошечки таких висновків. А, що ми хочемо сказати? Ми хочемо сказати, що головне робити не так, як вам хтось там радить, або намагатися за чужими системами щось робити, а знайти своє, пробувати різні а, варіанти планування, а, пробувати різні а, варіанти, ну, от як вам що зручно робити, де зручно планувати, а в які години вам зручно працювати. А, і таким чином просто знайти свій комфортний а, метод, і саме йому слідувати, і саме його робити, і от планувати за е, чітким своїм якимось е, цим способом. І тоді е, це буде працювати ефективно для вас, і вам буде набагато легше віднайти цей баланс. І, звісно, не забуваємо про себе, піклуємося про себе, про свій режим дня, дня, про свій сон, про свою, своє харчування, про, в принципі, типу, там, на тренування ходимо, виходимо на прогулянки. Коротше, робимо все максимально, щоб вам було звідки брати енергію.
На цьому все. Будемо завершувати. Підписуйтесь на наш канал, на наші інстаграми ще раз. Е,
Ставте лайки, пишіть коментарі, якщо вам було цікаво, і чекайте на наступні випуски.